Доброго дня, вітаю вас на календарі у нас травень. І ось як виглядає наша е, полуниця на травень на агроволокні. Це у нас полуниця першорічна. І ось такі вона має вигляд. Як бачите, хто слідкував за каналом, бачив, що я знімав її набагато швидше, що ряди були повністю в траві. Зараз ми е, з травою боремося, щоб вона не загущувала на міжряддя і не шкодила нашій полуниці. І ось так виглядає і міжряддя, і сама полуниця. Нещодавно у нас, так як і по всій Україні, пройшли приморозки, наробили трішки біди. Деякі квітоноси на полуниці попримерзали. Ось так виглядають у нас примерші квітоноси, вони всередині чорніють. Ось. І я би радив, у кого не є великі площі, такі квітоноси видаляти. Чому саме видаляти? Тому що е- цей квітонос вже жодного плоду вам не принесе, жодного плоду вам не принесе, але корисні речовини на себе буде е- витягувати. Тому е- порадив би вам його видалити, якщо у вас невелика площа. А якщо велика, то, то мабуть, це буде проблематично. Ви бачите, є е, такі навіть е, суцвіття, які взагалі не були пошкоджені морозом. Мороз у нас пройшовся такими полосами. Ось бачите, тільки тут один квітонос пошкоджений, інші не пошкоджені взагалі. Тому, слава Богу, що не такі, не така плачевна ситуація, як, як ми думали. Деякі, бачите, вже, деяка полуниця вже починає зав'язуватись, ось зав'язь вже є. Тому надіємося на хороший урожай. Під час цвітіння ми вже встигли обробити нашу полуницю бором, оскільки бор допомагає краще зав'язуватися квітоносам. Ось і полуниця сама, будь-яка ягода має гарну форму. Ось тому радив би вам не тільки полуницю, а й томати чи огірки також можете проходити бором, шкоди це ніякої не завдасть. Сорт у нас тут хоней першорічний. Ось. Як на перший рік на мене полуниця виглядає зовсім непогано. Ось тут у нас е, Флоренс росте, вона також першорічна, це поле взагалі перший рік воно має. Хто слідкував за каналом, то бачить, як я, е, як це поле виглядало, е, що тут була цілина, як ми працювали, як ми садили це поле. І ось такий результат у нас на весну. Також ще вам е, хотів показати моє старе поле, де в мене росте е, трьохрічний хоней і Флоренція. Ось. Тому зараз вам покажу, як відрізняється трьохрічне поле від однорічного.
А ось так виглядає наші, наш хоней, якому три роки. Як бачите, кущі набагато більші, вони старші. Ну і, звісно, квітоносів на самому, на самому кущі набагато більше. Дякувати, що тут е, мороз не так сильно вдарив. Як бачите, тут квіти майже не пошкоджені, майже не пошкоджені, також вже є зав'язь. Ось. І добре, що наше старе поле мороз обійшов. Ось такі у нас гарнюні кущики хонею, як вони у нас виглядають, великі, квіт, квітів багато, тому надіємося, що цей, це поле, воно хоча й не набагато менше, ніж попереднє, але ми надіємося, що це поле дасть нам хороший урожай. Також ми його обробляли бором по листку. Ось. Тому ось такий у нас непоганий результат, як у нас виглядає наша трьохрічна полуниця. А ось так виглядає наша Флоренція. Флоренс. Ось такі величезні кущі, як бачите, ось вони ще е, не цвітуть. Ось бачите, вони тільки-тільки починають випускати квітоноси. Ще навіть, ще навіть не досягають рівня цвітіння. Вони ось ось лишень починають. І ось так виглядає наш, наша Флоренція. Ось така досить густа, це є пізня полуниця. Це є пізня полуниця. Ось родити вона у нас почне середина червня і аж до середини липня. Тому всім хороших урожаїв. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і всього вам найкращого.